Я є дружина зниклого безвісті військовослужбовця, якого я шукаю вже рік і 7 місяців. На даний час в мене немає ніякої інформації про нього. І також я є фасилітатором проекту «Жити чекаючи» в місті Самборі.
Можливо, якби я на самому початку звернулася до психолога, це би відбулося би швидше. А можливо, і ні. Я дуже довго перебувала в такому невизначеному стані для себе, в тяжкій депресії, коли я їла один раз на 3 дні. Я закривалася від зовнішнього світу, від друзів, від колег, ну, взагалі від будь-яких людей. А той, хто міг мене травмувати словом «тримайся» чи спитати, ну що ви там робите хоч щось, а ви дзвонили командиру, а ви те, а ви се, я просто переходила на другу сторону вулиці.
Коли в мене це сталося, то було дуже тяжко, бо не було підтримки, не було нічого. І коли мене покликала спільнота «Жити чекаючи» на цю зустріч, з ними було набагато легше. В цій спільноті ми почуваємо себе відкрито, душевно.
Ти віриш, що те, що ти робиш, це не пафос, знаєте, це просто такі щирі слова, що будь-який твій крок у цьому напрямку, якщо він може допомогти іншій людині, такій як ти, значить цей день уже не просто так прожити.
Невизначена втрата – це втрата стосунку, і це питання сімейної системи і прив'язаності, і в цьому плані можемо говорити, що тоді цілющим таким ресурсом для відновлення може бути новий стосунок, нова психологічна родина. І, відповідно, ідея «жити чекаючи» – це формування ось цих спільнот, які можуть бути підтримуючими, які на рівні громади, безпосередньо там, де живуть люди, можуть підхопити в той момент, коли це треба, і стільки, скільки треба, да? Без нав'язування, якщо треба, запросити на групи підтримки, якщо треба, мати спільні рекреаційні заходи, якщо треба, просто поговорити по телефону.
Те, що ми бачимо, те, що ми спостерігаємо, і те, що ми говоримо, це про те, що, власне, спільноти і є отим цілющим терапевтичним простором для того, аби навчитися з ними жити, не почуваючись самотніми в цьому світі. Я дуже рада бути тут, насправді. Мені дуже подобаються доповіді, доповідачі і їх спосіб подачі інформації. Це все дуже цінно. Мені дуже подобається ідея об'єднання, да, заради того, аби впоратися з тими викликами, які зараз є на нашому шляху.